Папа Римський настільки хоче в Москву, що навіть готовий приїхати до Києва. В дитинстві, коли я хотів з'їсти морозиво, мама казала: спершу доїж суп. От приблизно так виглядає бажання понтифіка поїхати в Москву. І дуже дивно, папа, який мав би стояти на стороні України, на стороні проти війни, за мир, ну от він сьогодні виглядає таким латентним союзником Путіна. З останні деталі заяви Папи Римського Франциска зараз з вами обговоримо, але спершу підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. Нам до сотні перших ста тисяч залишилось зовсім зовсім мало. Поїхали. Папа Римський зробив нещодавно свіжу заяву, в якій заявив, що готовий приїхати в Київ, але за однієї умови, якщо після цього йому дозволять поїхати в Москву. Тобто Папа Римський так хоче поїхати в Москву, що готовий приїхати в Київ, тому що без візиту в Київ візит в Москву будуть вважати актом агресії і точної підтримки виключно російської сторони, російських мародерів, вбивць і гвалтівників. Тому Папа Римський хоче зберегти святість своєї корони, ну і, зрозуміло, спершу приїхати в Київ. Причому папа сказав, що якщо не дозволять після Києва їхати в Москву, то в Київ він теж не приїде. Чи це мені <laughs> здається, чи Папа Римський почав шантажувати Україну та світ, що, мовляв, не буде Москви, не буде взагалі візиту. Трошки негідна поведінка, як мені здається, але я, я б розділяв Папу Римського політика, лідера і президента країни, і Папу Римського а, священнослужителя, лідера душ і сердець, тому що як останній, як святий, дійсно прекрасна людина і постать в історії, яка молиться за мільярди людей, яка допомагає виходити з темних часів. В той же час, як політик, Папа Римський виглядає дещо по-іншому. Типовий антиамериканіст, людина антизахідна, яка дуже не проти подружитися з російським диктатором, з яким у нього можуть бути зв'язки і по лінії як президента Ватикану, і по лінії Банку Ватикану, і по лінії інвестицій, і з точки зору управління християнськими спільнотами. Путин зазвичай вміє робити цікаві пропозиції понтифікам, Путин вміє робити, і Кремль загалом, робити пропозиції проти когось, в даному випадку не стільки проти нас, скільки проти Сполучених Штатів та Заходу в цілому. Важливо розуміти, що Франциск аргентинець, і як кожен аргентинець він має певний антиамериканський сентимент. От на цьому якраз таки грає Путин. І саме тому якраз таки втягування Папи Римського зі сторони Росії виглядає дуже сумнівною авантюрою для понтифіка. Але мені здається, що Україні варто було б почати вести свій більш глибокий діалог із Папою Римським, розуміючи, що крім того, що він може бути антиамериканістом, хоча я в цьому не, не переконаний на всі сто відсотків, Я скажу вам, що Україна повинна була б почати з ним працювати з точки зору української діаспори в Аргентині, людей, які знають його, які до нього, що називається, доторкалися в своєму житті, в своїх комунікаціях. Він дуже глибока і порядна людина, з якою потрібно навчитися працювати. Ті люди, українці, культурологи і релігієзнавці, які з ним зустрічалися, вони говорять про те, що дійсно потрібно доносити інформацію. Ми не допрацьовуємо саме на технічному рівні, коли з папою треба просто більше говорити, більше доносити наших думок, тому що, на превеликий жаль, його обсідають кардинали і помічники та секретарі, які мають дещо вмотивовану проросійську позицію. Ми вже створили групу дружби з Папою Римським. В Аргентині відкрили посольство, куди відправили нашого посла, де дуже довго не було посольства. І ми хочемо працювати, щоб Папа Римський став воротами для України в Латинську Америку. Глобальний південь, в якому ми не допрацьовуємо, і де Штати нас, і Британія, і Європа просить: працюйте більше з глобальним півднем, це Африка, Азія і Латинська Америка, всі, хто нижче екватора, там проживає надзвичайно велика кількість країн і людей. Ну от папа може стати воротами в цей глобальний південь, тому що і там, і там він являється лідером на обох континентах. Більше, ніж для мільярда людей. Тому можна тут почати працювати. Але є папа, який відкриває глобальний південь, є папа, який закриває, скажімо так, тиск на Москву зі сторони е, Святого Престолу в Ватикані, тому що він надто сильно з ним зближається. Е, дуже важливо розуміти, що папа не є однозначно проросійським. Так, деякі заяви він робить і, скажімо так, поводить себе надто вигідно для Москви. Але я б зазначив, що в мене є інсайдерська інформація, про яку я вам так легко натякав минулого разу, що папа за свої гроші <clears throat> викупив порядка півсотні людей з російського полону, передаючи, скажімо так, нашим обмінникам, причому з деяких навіть державних структур або недержавних структур, які якраз таки модеруються державними, наприклад, розвідкою або іншими установами. Більше того, Буданов був у Папи Римського, як він заявив в інтерв'ю Мирославі Гонгадзе порядка півроку тому. Ця інформація була, вона ходила, і це якраз таки обмін полоненими, це одна з тих е, місій і функцій, яку виконує розвідка. Ну і зрозуміло, що Папа Римський на глобальному рівні. І як говорять е, мої друзі, які зустрічалися з папою, що порядка від п'ятисот тисяч доларів до мільйона із власних коштів або коштів, якими може розпоряджатись папа на власний розсуд, як лідер країни, він передав на викуп наших полонених. Тобто це порядка шістдесяти людей, могло бути викуплено якраз таки за його гроші. Тобто не було б в ньому нічого святого, зрозуміло, що він такого не робив. Але не в п'ятдесяти і не в шістдесяти людях вимірюються можливості Папи Римського. Папа, який міг би посприяти завершенню війни і тиску на Путіна, щоб він вивів свої війська, не може відкупитися сотнею викуплених полонених. Ми пам'ятаємо, як Медведчук викупав чи там вивозив українських полонених і сотнями, і тисячами, але насправді закликав сюди велику страшенну війну. Тому дуже важливо, щоб і в папи не повторилась така історія, тому що були різні папи в минулому столітті, одні молилися за спасіння душ на землі, а інші співпрацювали з фашистами і допомагали диктаторам ховати їхнє золото і тримали альтернативні яхти на поготові, які, до речі, вивозили їх потім в Бразилію та Аргентину. Тому тут потрібно бути дуже обережними, от, і не розкидатися зайвими словами, але в той же час працювати на результат. Дивіться, ще одна річ, яку я вам хотів сказати, що папа свого часу пробував, скажімо так, комунікувати з Путіном на початку війни, про це говорять багато і в пресі, про це говорять і політичні інсайдери. Але, скажімо так, Путін на початку війни не захотів з ним вести перемовини, і секретаріат не зміг домовитися про пряму зустріч папи або навіть комунікацію папи та Путіна. Дивіться, зараз є можливість, папа або приїде, або не приїде. І причому може приїхати і в Київ, в Москву, або нікуди. Хай приїжджає. Моя політична позиція, і громадянська позиція, і політологічна позиція професійна, хай їде. Дуже просто. Папа теж людина. Це те, що було з Гутеррешем, Шольцом і Макроном. Єдине, з Макроном, можливо, поганий приклад, не до кінця спрацювало з Шольцем, Штайнмаєром, для прикладу. Чи з Санною Марін, чи Санчесом, прем'єр-міністром, чи з Борисом Джонсоном, прем'єр-міністром Британії. Нехай прийде. Ми йому покажемо ті місця, які знищені Путіним, тих людей, кого він вбивав, тих людей, кого вони гвалтували, ті міста, які вони зруйнували. Ми папі покажемо реальну ситуацію війни. І коли нам кажуть, що може приїхати, може не приїхати, хай їде. Наша позиція українська проактивна. Якщо він буде сидіти в Ватикані, в центрі Риму, насолоджуватись життям і ходити інколи в церкву, це не допоможе нам завершити війну. Так, Путін на нього буде тиснути. Так, Путін до нього доторкнеться і зробить фотографії, які закине по всьому світу з антиамериканським меседжем. І що? Ми зможемо змінити папу. І я вірю, що в папі Франциску є дуже багато позитивних, гарних людських сторін, в тому числі його сильна сторона як духовного лідера. Я більш ніж впевнений, що ми правильно організуємо візит, якщо ми правильно тут все покажемо, завеземо його і в Бучу, і завеземо його в Бахмут, і покажемо йому якраз таки українські міста від Кремінної до Чернігова, і зробимо цей візит, коли він проникнеться, ми переможемо.
Папа – важливий фактор в світовій і політиці, і дипломатії. Папа може допомагати або навпаки бути пасивним і обмежуватися п'ятсот тисяч доларів на п'ятдесят полонених, а може навпаки допомагати вирішувати конфлікти. Це не просто а, ще один політик, це духовний лідер мінімум на мільярд людей. Це той глобальний південь, який побачить в його очах. І я більш ніж певний, що нам вдасться це зробити. Тому я проти того, щоб відсиджуватися і шукати відмазки, чому не треба робити. Я за те, щоб навпаки нав'язувати сильну проукраїнську позицію. І це якраз таки той випадок, коли треба діяти, коли треба запрошувати, коли треба його кликати. І в Україні є багато чого показати і з точки зору війни, і з точки зору розвитку релігії і культури релігії, тому що Україна якраз таки один з дуже сильних християнських центрів в світі, але не тільки православ'я, але і Риму, і греко-католицької віри. Тому нам можна і треба його запрошувати. Чим більше він побачить України, тим більше він проникнеться. Ще буквально два моменти, і потім я вам задам питання. Шириться тенденція, сьогодні неділя, тому я хочу вам дещо ще розказати. Сьогодні шириться тенденція в західній пресі, мені яка дуже не подобається. Типу, підняли кейс сумніву по Україні, підняли кейс там чор... темношкірих студентів, яких начебто викидали із потяга. Я минулого року сам розбирався в цій ситуації, сам працював з багатьма західними ЗМІ, щоб вони не показували ці нісенітниці. Тому що суб'єктивна думка двох-трьох студентів не повинна накладати... Е- Не повинна накладати сумнів расизму в Україні, що, мовляв, врятували тільки українцям, пішов такий меседж Ukrainians only, типу, що тільки вивозили тільки українців. Це неправда. Їхали всі, і корейці, і індуси, і пакистанці, і афроамериканці, і всі інші національності евакуаційних потягах, автобусах і автомобілях. І вивозили і Убери, і Болти вивозили тих, хто не мав автомобілів з іноземних студентів, і вивозили деканати і ректорати. Я говорив з багатьма представниками ЗМІ, і з мерами міст, і з паном Садовим говорив тоді. Ніяких претензій щодо національності чи кольору шкіри не було. Але сьогодні на стіл поклали цю історію, просто десь, щоб нас або нам натякнути, що ми щось робимо неправильно, або, наприклад, десь зупинити, якщо ми робимо щось суперправильно, або не слухаємо поради ззовні. До чого я веду? Відбуваються певні процеси щодо пошуків мирного врегулювання, кулуарні і непублічні. Я вам про це говорив раніше, але дуже важливо, щоб Україну не порочили якимись негативними новинами, тому це натяки, які нам шлють політики кулуарно, західні політики. І тут треба почути ці тенденції. Це тонкі політичні матерії, але їх треба розуміти і на них треба реагувати. Причому реагувати правильно, тому що ми не можемо втратити цей супервеликий правильний позитивний імідж України, країни, яка бореться і перемагає, але повинна досягнути фіксації своєї перемоги, звільнивши всі кордони.
Ще одна річ, яку я вам теж хотів сказати, це Грузія, яка відмінила закон, кальку російського закону про іноагентів, наблизилась до крок до Європи. В той же час ширяться і такі протурецькі настрої, але ці турецькі настрої не такі сильні, Захід все-таки сильніший. От, але е, сьогодні вони відмінили закон. Нашим депутатам деякі джерела в Грузії повідомили, я не можу зараз говорити, це сто відсотків правда, що так станеться чи ні, але нашим політикам повідомили, що можуть навіть добиватися звільнення Саакашвілі, навіть його звільнити. Така історія теж є. От, ну і зрозуміло, те, що я бачу, якщо Грузія далі буде продовжувати протести, в них є шанс на звільнення не тільки Саакашвілі, а на звільнення своїх територій. Доки Україна взяла цього скаженого тупого пса за намордник і тримає його тут своєю міцною рукою, в таких країн, як Молдова, Грузія, з'являється шанс на деокупацію колись раніше окупованих Росією територій Абхазії, Придністров'я і Осетії. Дуже важливо розуміти, що Україна для них створила вікно можливостей. Друзі, звільняйтеся, доки ми цю потвору тримаємо на собі. У вас з'являються дуже великі, класні, колосальні можливості вартістю в сотні років. Можливо, кращого шансу вже ніколи й не буде. І ви втратите свої території. Для прикладу, Грузія свого часу втратила місто Сочі, яке сьогодні є одним з символів путінського диктаторського режиму. Ось дуже важливо, щоб ви не втратили свої міста, які були окуповані путіністами. Так само аналогічна історія до Молдови. Але тут дуже важливо ще розуміти одну історію, яка говорить наступне, що щоб не виграли всі навколо по путінських, по кордонах Російської Путінської Федерації, типу там Фінляндія вступила в НАТО, Швеція вступила в НАТО, Грузія повернула території, Молдова повернула території, а Україна не виграла. Ось дуже важливо, щоб перемогли не всі, а ми програли, або вони перемогли за наш рахунок, доки ми тут страждали і вбивали наших найкращих людей. Тому дуже важливо ці країни мотивувати і показувати їм реальну ситуацію, що, мовляв, так, ви перемагаєте, але допомагайте і нам зафіксувати ту фінальну перемогу над путінським диктаторським режимом. І остання історія – це Туреччина, яку я не міг не згадати. От, е, в Туреччині вибори на травень. Ердоган е, зараз зайнятий якраз таки землетрусом, який продемонстрував, що місто, де був проердоганівський мер, яке плювало на всі норми будівництва, просто знищено, а місто, де був опозиційний мер, будинки стоять цілі й непохитні. Але мер не слідував тим, скажімо так, порадам центрального уряду, який дозволяв будувати все і всюди. Це історія про те, що перед виборами Ердоган отримав землетрус, який похитнув не тільки частину землі на півдні Туреччини, але й похитнув його авторитет як забудовника всієї Туреччини. А саме цим двадцять років займався Ердоган. Він був власником і бенефіціаром багатьох бізнес-процесів.
Тому тут дуже важливо розуміти, що Туреччина може змінитися після травневих виборів в середині травня, які мають відбутися, і Туреччина може стати більш прозахідною. І ось ці підігрування Росії можуть завершитися. Це, це призведе до того, що Туреччина може більше допомогти Україні і пропустити Швецію до НАТО, тому що якраз таки сьогодні Росія і Туреччина не пускають Швецію в НАТО. Голосування в червні, тому за проходження і форум НАТО для Швеції. Тому дуже важливо, що якщо будуть зміна влади, це допоможе Швеції отримати якраз таки зелену картку і пройти до НАТО, і це буде якраз таки завершення всього північного блоку. От, але дуже важливо, нагадаю, щоб не тільки Швеція з Фінляндією пройшли, щоб пройшла також Україна. Друзі, завершую цей довгий недільний пасаж, але дуже часто протягом тижня немає інформації, з вами поговорити трошки більше, розповісти трошки більше. Вівторок буде знову стрім, там поговоримо на ті теми, які будуть поточні і актуальні, але наразі є в мене до вас запитання. Я хочу вас запитати наступну річ. Чому Папа Римський так сильно підтримує Путіна або, як мінімум, намагається зрозуміти Росію? Тому що Путін йому подобається, тому що є певні, що називається, ділішки в Банку Ватикана. Можливо, папа дійсно антиамериканіст, і йому подобаються диктатори, от, які борються проти західних держав, таких як Україна. Або, навпаки, нам здається, що папа проросійський, а насправді ми самі заангажовані. Напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку, чому папа так рветься до Москви. Поставте лайк, поставте дзвіночок і підпишіться на канал. Нам до сотні, нагадаю, залишилось зовсім-зовсім трошки. Я дуже вам дякую, що наша аудиторія росте, що ви збільшуєте кількість людей в підписках, тому що насправді ми ширимо нашу маленьку спільноту, це вже сто тисяч. Я пам'ятаю, що кілька місяців тому ви казали, що десять – це дуже мало, що тридцять – це дуже мало. Я вам скажу, що і сотня – це точно не пік наших з вами можливостей. Ми будемо розширюватись далі, далі і далі. У нас ніяких обмежень немає, тому ми будемо нести правду про Україну на якомога більшу територію, витісняючи звідти різні проросійські кадри, витісняючи звідти різні олігархічні медіа, тому що ви бачите, що російські медіа почали реінкарновуватися. NewsOne, Наш, сто дванадцять починають запускати свої YouTube-канали, начебто незалежні. Ахметов починає запускати свої начебто незалежні канали. Тому дуже важливо якраз таки зберігати той рівень довіри, який в нас продовжується в час війни і який точно перейде навіть в поствоєнний період. Друзі, дякую вам, безпечної вам неділі, гарного дня, підписуйтесь на канал і до зустрічі!